Всеукраїнська партія духовності і патріотизму створена у 2000 році з метою захисту моральних і патріотичних цінностей, формування принципово нової суспільної атмосфери, захисту культурних надбань. Але на конференції спочатку вирішили розглянути організаційні питання. 5 років обласну організацію очолював Володимир Діденко. Він зважив свої можливості на сучасному етапі розбудови партії і вирішив піти у відставку, дати можливість попрацювати іншому керівнику. На посаду голови Житомирської обласної організації Всеукраїнської партії духовності і патріотизму було запропоновано Юрія Вербелюка, якому і вручено всі партійні регалії. Нове керівництво закликало партійців працювати на пріоритетних напрямах, тим більше, що і життя підказує, де слід проявляти більше ініціативи та діяти більш інтенсивніше.
Пріоритети різні. Я проїхав 11 областей України, я бачив десь щось одне, десь щось інше, але я згоден сьогодні з словами голови обласної організації Вербалюка, який сказав, я хотів основний мій пріоритет, щоб наші діти працювали, мали роботу у Житомирській області, в місті Житомир, а не їздили у Київ. А я був у Західній Україні, люди працюють і в Мадриді, люди працюють і в Італії, а це діти виховуються без батьків.
До речі, Володимир Діденко, який склав повноваження керівника обласної організації партії, призначений представником гетьмана реєстрованого козацтва в нашій області. Так що спільна робота із захисту національних інтересів, виховання українських патріотів, створення гідного життя для простого люду і буде основою для виявлення ініціативи та творчих планів партійців.